Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні до нас доєднається начальник відділу рекрутингу 6-го Волинського прикордонного загону Олег Бурдейний. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Окрім питання мобілізації, дуже активно обговорюється завжди питання контрактної служби. От, власне, хочу з вами поговорити про контракт до Державної прикордонної служби України. Розкажіть, який термін та які умови, власне, контракту з прикордонниками існують?
Хотілося б почати з того, що Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган спеціального призначення, який виконує свої завдання щодо оборони і охорони державного кордону України, а також відсічі збройної агресії Російської Федерації наряду зі всіма силами оборони. Але навіть в умовах війни основне завдання з Державної прикордонної служби – це охорона державного кордону, забезпечення пропускних операцій в пунктах пропуску, забезпечення комфортного перетину державного кордону для громадян України і для гостей нашої країни, а також недопущення незаконних проявів на зеленому кордоні. І враховуючи оці всі моменти, нам в обов'язковому порядку потрібні люди на військову службу за контрактом, які наряду зі своїми побратимами будуть виконувати обов'язки щодо охорони державного кордону на західних його рубежах, а саме в межах Волинської області, це що є ділянкою відповідальності 6-го Волинського прикордонного загону. Контракт люди можуть підписувати, є дві категорії громадян щодо підписання контракту. Це категорія громадян віком від 18 до 25 років. Вони можуть підписувати контракт на рік часу, і громадяни України віком від 25 до 60 років можуть підписати контракт на 3 роки відповідно. А ще така категорія, як медики або психологи, також при підписанні контракту цей строк складає 1 рік.
А у вас медики і психологи теж працюють?
Та, звичайно, у нас є медична частина своя, у нас є психологи при управлінні прикордонного загону, які працюють з нашими військовослужбовцями, з тими, які повернулися зі Сходу, з тими, які приходять на службу, ну і так далі.
Ну, тобто тут уже ведеться робота в більш спокійній місцевості.
Так.
А які є вимоги до кандидатів і які обмеження?
Основна вимога до кандидатів, основні вимоги до кандидатів: вік від 18 до 60 років, наявність повної загальної середньої освіти, придатність до військової служби за станом здоров'я, відповідно. Для того, щоб стати прикордонником, потрібно звернутися до 6-го Волинського прикордонного загону, відділ рекрутингу, написати заяву, пройти психологічне тестування, Пройти військово-лікарську комісію, пройти внутрішню перевірку і підписати контракт.
Тобто достатньо навіть середньої освіти, ви кажете.
Так, звичайно, достатньо навіть середньо.
А от ви кажете, психологічну пройти перевірку. А от що психологічна перевірка має виявити? Це просто стресостійкість, чи це питання якоїсь можливої агресивної поведінки зі сторони кандидата?
Всі оці нюанси враховуються, тому що тестування, психологія взагалі, наука така з поглибленим вивченням людини там і так далі. Тому під час цих тестів ми в обов'язковому порядку звертаємо увагу на те, чи людина, як ви казали, стресостійка, чи як вона може себе повести в тій чи іншій ситуації на кордоні. Тому що охорона державного кордону навіть в мирний час це стрес однозначно, тому що кордон охороняється постійно, незалежно від того, яка пора року, який стан в країні там і так далі. В обов'язковому порядку охороняється постійно. І на кордоні можна зустріти, як я казав вже, і гостей нашої країни, так і можна зустріти якихось агресора, скажімо так.
Ну, враховуючи, які в нас сусіди зверху Білорусь, так, і...
Так, можна зустріти і агресора, які, відповідно, не дуже добре настроєні по відношенню до України. Тому прикордонник має бути психологічно врівноважений і бути готовим до виконання любих завдань, які виникають на державному кордоні.
Гаразд, а які взагалі є от переваги саме з Державної прикордонної служби, якщо підписати контракт? От що саме, які плюси?
Скажімо так, Державна прикордонна служба і прикордонник взагалі – це військовослужбовці і люди, які першими зустрічають наших гостей, першими провожають, останніми, верніше, провожають наших гостей, першими зустрічають ворога і останніми виганяють цього ворога з нашої держави. Тому я рахую, на мою думку особисто, це є престижно, це є класно служити в прикордонному відомстві. А щодо служби в 6-му Волинському прикордонному загоні, скажімо так, люди, які йдуть до нас на контракт, в півроку точно ніхто нікуди не їде. Вони проходять різного роду підготовки там і так далі, і так далі, і проходять службу на зеленому кордоні. Враховуючи те, що військовослужбовець за контрактом – це є ресурс командира прикордонного загону, вони проходять службу в межах Волинської області. Мобілізовані люди, які приходять до нас по мобілізації, вони в основному комплектують наші бойові підрозділи або прикордонну комендатуру швидкого реагування нашого прикордонного загону, або бойові органи охорони кордону, такі як залізний кордон, до прикладу.
А що таке зелена зона, ви кажете, так? Проходження в зеленій зоні, поясніть.
Це мається на зеленому кордоні, мається на увазі. Це таке поняття, Яке стосується, є пункти пропуска, де громадяни України, також, як я казав, гості можуть перетинати державний кордон на законних підставах, маючи закордонний паспорт, от, підтверджена мета поїздки і так далі. А є зелений кордон, це, скажімо так, ділянка між пунктами пропуска, от, ліс там і так далі, і так далі. От тудою, цією ділянкою, просто так пройти кордон не можна. Законодавство це забороняє. І тому от вона визначає, там наші хлопці патрулюють ділянку місцевості з метою недопущення незаконного перетину державного кордону.
Зрозумів. Я тепер вже зрозумів. У мене, знаєте, в дитинстві була схожа ситуація. Я з мамою їздив на відпочинок в Закарпаття, в Солотвино, а там кордон з Румунією. Я пам'ятаю, ми гуляли і прямо, прямо біля річки Тиси гуляли, і що там, ліс? Ми йдемо, гуляємо. І тут дивимося, стоїть оцей, знаєте, стовпчик, який показує, що це вже межа кордону, і румунські прикордонники: а що ви тут робите?
Так.
Ми кажемо, ми просто гуляємо. Кажуть, ви вже в Румунії. Каже, вертайтесь назад. Оце ви про такі зони кажете. А ви сказали, що є гарантія, що півроку ніхто нікуди не відправляє, так?
Так.
А от розкажіть детальніше про це. Взагалі, з чого складається і от як проходить саме підготовка прикордонника після того, як він вже підписав з вами контракт?
Людина, яка прийшла до нас і підписала контракт, вона в обов'язковому порядку проходить загальну військову підготовку. Для початку це при управлінні нашого прикордонного загону на протязі тижня часу здійснюється така підготовка, де людина вивчає керівні документи, де вивчає зброю, де вивчає медицину тактичну, загальні поняття, щоб розуміти, що це таке військова справа і з чим вона взагалі стикається. Тому що, враховуючи те, що я казав, що до нас може попасти людина після школи у віці там 18 років, маючи тільки повну загальну середню освіту, поняття про службу на кордоні, тим більше вона мати не буде. Тому оцей тиждень часу ми готуємо людину, даємо загальні поняття, після того направляємо в один з наших відомчих навчальних закладів для проходження цієї загальної військової підготовки на місяць часу. І після того вона вже встає в стрій підготовленим справжнім прикордонником.
А чи проходять якісь навчання прикордонників за кордоном? Ну, бо, до прикладу, так, ми чуємо, що різні підрозділи ЗСУ там проходять навчання Британія, Німеччина, інші країни. Чи є щось схоже для прикордонників?
В обов'язковому порядку в нас, ще раз говорю, Державна прикордонна служба входить до складу сил оборони. І так як інші військові формування і сили оборони, наші військовослужбовці проходять підготовку відповідно за кордоном. То також в Великій Британії, в Німеччині вчаться на командирів відділень, на командирів взводів, вчаться керувати різними видами озброєннями за кордоном там і так далі. Тобто така підготовка є, і ми, скажімо так, цією функцією от користуємося, тому що наші хлопці також потребують такої підготовки.
Що складається, грубо кажучи, от стандартне екіпірування прикордонника? От якщо людина так підписує контракт, іде до вас служити, що їй видають і чи щось потрібно їй ще від себе додавати?
Однозначно, враховуючи те, що військовослужбовці Державної прикордонної служби є на повному державному забезпеченні, тобто це речове забезпечення, матеріальне забезпечення, медичне забезпечення. Вона приходить до нас, людина підписує контракт, отримує, ну, скажімо так, все, що ви бачите на мені для початку, так, а і відповідно і озброєння, і засоби захисту там, і так далі. Тобто в обов'язковому порядку ці моменти отримуються, людина може безпечно себе почувати при несенні служби на зеленому кордоні і взагалі на кордоні.
За останні декілька років надзвичайно виріс попит на вакансії саме на жінок, так? Тобто шукають жінок різного віку, і виникає питання, а от чи є якісь окремі посади для жінок, або взагалі, чи от є, наскільки от багато у вас жінок по контракту?
Я зрозумів. Державна прикордонна служба не є виключенням, і вона також дотримується державної політики щодо гендерної рівності. І нам також потрібні жінки. Жінки нам потрібні на вакансії, скажімо так, такі вузьконаправлені. Це фельдшер, кухар, можливо, зв'язківець, можливо, інспектор прикордонної служби, перекладач, які несуть службу в пунктах пропуска, і їхні знання мов потрібні для того, щоб поспілкуватися з громадянами, які прибувають до нас в якості гостей, скажімо так, і так далі. Тобто жінки нам також потрібні, і ми готові спілкуватися з кожним, хто до нас іде, з кожним, враховуючи освіти там і так далі. Про всі вакансії, про всі умови несення служби розповідаємо, доводимо до людей. Людина для себе, враховуючи те, що військова служба за контрактом – це добровільна справа, тому враховуємо ці всі побажання, і людина вже після, скажімо так, бесіди з представниками відділу рекрутингу приймає для себе рішення, чи її потрібно це, чи не потрібно. Але ми робимо все можливе для того, щоб людина зрозуміла для себе, що їй це потрібно.
А можете розказати про якісь хоча б вакансії, які зараз є відкриті, щоб розуміти взагалі?
В Державній прикордонній службі є дві основні вакансії – це інспектор прикордонної служби та інспектор прикордонного контролю. Але наряду з цими вакансіями також є інспектор прикордонної служби, інструктор, це кінологи, інспектор прикордонної служби, фельдшер, про який я вже казав, кухар, водій, дозиметрист, оператори безпілотних літальних апаратів і так далі. Ну, вакансій достатньо є, тобто людина, яка до нас приходить, може вибрати з того, що є, то, що є ближче до душі.
А розкажіть, ось дивіться, тому що, будемо відверті, не всі завжди розуміють різницю. Так? От ви назвали, що є два види інспекторів, це дві основних.
Так.
А у чому їхні відмінності?
Інспектор прикордонної служби, інспектор прикордонного контролю. От як я говорив спочатку, це інспектор прикордонного контролю, чисто пункт пропуска. Це людина, яка працює з громадянами, які перетинають державний кордон, працює з їхніми документами, перевіряє, чи вони дійсні, чи вони не дійсні, там і так далі.
Це ті прикордонники, які кожен, хто перетинає кордон, може побачити на пункті пропуску.
Так, звичайно, так.
Так.
А інспектор прикордонної служби – це така загальна посада основна, яка, скажімо так, виконує завдання на зеленому кордоні, як я з вами говорив. От, а там вже оті приставки фельдшер, кухар там і так далі, воно вже долучається до того. Тому що основна задача прикордонника – це виконання обов'язків військової служби на державному кордоні. Але для того, щоб персонал себе впевнено почував, потрібні і фельдшера потрібні, щоб в разі звернення людині якісь там рекомендації дати по здоров'ю, і кухарі для того, щоб приготувати їсти, і водії для того, щоб доставити прикордонний ряд до місця служби і так далі. Ну і відповідно, враховуючи те, що прикордонники безпосередньо пов'язані з службовими собаками, відповідно є інспектор прикордонної служби, інструктор. Для того, щоб працювати з собакою, яка, до прикладу, навчена на пошук наркотиків, зброї там, і так далі, для того, щоб виявити оцього негідника, який, можливо, буде їхати через кордон і вести оці моменти.
Ви вже декілька разів згадували за 6-й прикордонний загін. Власне, от людина хоче до вас йти на службу. Куди їй звертатись і які документи потрібно мати з собою?
Кожен громадянин України, який виявив бажання проходити службу в 6-му прикордонному загоні, він може звернутися до нас за адресою місто Луцьк, вулиця Стрілецька, 6, 6-й прикордонний загін, або за номером телефону 096 905 13 01. Це робочий номер телефону відділу рекрутингу. З собою для початку потрібно мати документи про освіту, документи, які посвідчують особу, а надалі ми вже розкажемо, що необхідно зібрати в перспективі, тому що треба зібрати документи для проходження медичного огляду там і так далі.
А скільки в середньому зазвичай займає часу від моменту, от людина каже, я хочу у вас служити, і до моменту оформлення от всіх нюансів?
Як практика показує, це все залежить від людини, наскільки людина має бажання це все діло робити. Тому що у мене були такі випадки, що при бажанні хлопець прийшов, він буквально за тиждень часу всі документи зібрав і півтора тижня він вже служить. А є такі, які там через те, що можливо десь захворів, можливо ще десь щось, ну, до 2 тижнів затягується.
Це ми з вами говоримо, якщо розглядати з точки зору рекрутингу.
Так.
Проте, от є, думаю, дуже популярне питання, чи можна проходити у вас службу за мобілізацією?
В обов'язковому порядку Державна прикордонна служба, а саме і 6-й прикордонний загін, комплектується і військовослужбовцями по мобілізації. От, але основна перевага контракту в тому, що люди будуть проходити службу в межах Волинського прикордонного загону, а хлопці, які виявили бажання проходити службу по мобілізації, в основному будуть служити в підрозділах бойового, скажімо так, спрямування. Це або прикордонна комендатура швидкого реагування наша, або бойові загони, які несуть службу на східних рубежах нашої країни.
Ще одне питання, яке хочу з вами обговорити, це, власне, вищі навчальні заклади, що відносяться до прикордонної служби, адже, як і в кожній військовій структурі, так, у вас же ж є офіцери, які, відповідно, для того, щоб бути офіцером, треба проходити певні навчання.
Так.
І, власне, от розкажіть про це детальніше, на яких умовах та де можна саме вивчитись на офіцера-прикордонника?
З 1 січня поточного року розпочалася чергова вступна кампанія до нашого відомчого навчального закладу, вищого військового навчального закладу. Це Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, яка знаходиться в місті Хмельницький. Всі громадяни України, діти після школи, які досягнули 18-річного віку або на момент вступу їм виповнюється 17 років і до 30 років, можуть звернутися також в відділ рекрутингу прикордонників. Такі відділи рекрутингу є в кожному регіоні. Звернутися до нас, написати заяву про те, що має бажання поступати в наш навчальний заклад і здати відповідно вступні іспити і поступити в нашу академію. Відучитися 4 роки, здобути офіцерське звання і 100% бути забезпеченим робочим місцем і роботу, відповідно, по випуску прийти служити на зелений кордон.
Тобто, грубо кажучи, навіть людина так побачила вашу рекламу, я, до прикладу, хоче бути прикордонником, але вона хоче будувати якусь кращу кар'єру, так вона що телефонує, каже, дивіться, я хочу бути прикордонником, але я хочу бути офіцером.
Так.
А, і ви кажете, окей, 4 роки треба відучитись, ми тебе направляємо в вищий навчальний заклад, а потім ти вже в нас працюєш
Ну так, звичайно. Так, звичайно, звичайно. У нас, я вам для прикладу скажу, враховуючи, ну, я так думаю, все-таки прикордонник то є престижна професія, і в нас тільки по Волині з початку року звернулося з заявами щодо вступу в нашу національну академію більше 70 чоловік на даний момент. Це ще тільки почалася вступна кампанія.
за 2 місяці.
Ну да, за 2 місяці. А період подачі заяв щодо вступу в академію до 1 липня поточного року. Тобто ми ще очікуємо людей і готові з ними працювати. На зустріч ідемо, допомагаємо в зборі документів, розказуємо про всі нюанси і перспективи служби в Державній прикордонній службі, в нашому відомстві. І надіємося, що конкурс в цьому році буде достатній.
А чи є пільги і хто ними може скористатися на навчання?
В обов'язковому порядку пільги є на такі, як і у всіх військових навчальних закладах і цивільних навчальних закладах, в кого батьки військовослужбовці, в кого батьки учасники бойових дій, учасники антитерористичної операції там і так далі. В кого, не дай Бог, батьки загинули або перебувають в полоні, в обов'язковому порядку користуються пільгами щодо вступу на загальнодержавних підставах.
До речі, ви згадали за те, що є оператори безпілотних систем, і дійсно, з початком повномасштабного вторгнення, зараз важко уявити війну без безпілотних систем. Це стало, взагалі, кажуть, війна майбутнього – це війна за безпілотними системами різного типу. І тепер, ну, я так розумію, це використовується і в прикордонних загонах. А взагалі, як після початку повномасштабного вторгнення змінились професії, якби навички прикордонників?
Про що можна сказати? Можна сказати про те, що з початку повномасштабного вторгнення Державна прикордонна служба, саме військовослужбовці Державної прикордонної служби технічно розвивалися, як і решта сил оборони, і в напрямку безпілотних літальних апаратів, і в напрямку артилерії там, і так далі. Тому що до повномасштабного вторгнення в підрозділах прикордонних не було ні пушок, там, до прикладу, ні безпілотних літальних апаратів там, і так далі. Але як вже говорили про те, що війна майбутнього – то війна безпілотних літальних комплексів, то можна сказати про те, що Державна прикордонна служба йде в ногу з часом і також розвивається. І в нас безпілотні літальні апарати використовуються і для знищення ворога, і для моніторингу державного кордону на західних його рубежах, тому що з використанням безпілотних літальних апаратів можна моніторити державний кордон, відслідковувати, чи ніхто його не порушує на віддаленні від безпосередньо військовослужбовця, прикордонника там і так далі. Тобто це, скажімо так, дуже якісний і хороший досвід, який в перспективі буде допомагати нам охороняти і обороняти державний кордон.
Ви вже давно служите прикордонником.
Так вже трошки є.
І от мені цікава ваша думка. Це просто нові інструменти, які полегшують роботу, чи от по ваших відчуттях поява цих всіх новітніх систем, так, взагалі сильно змінила роботу?
З одної сторони, вона і полегшила роботу, з одної сторони, змінила роботу в кращу сторону, скажімо так, тому що, При протяжності кордону, до прикладу, беремо ділянку 50 кілометрів, і там буде нести службу один прикордонний наряд, він зможе перекрити там кілометр два, да? Ну, своїми ногами там і так далі. А при наявності якогось мавіка з відеокамерою там і так далі, це можна перекрити 10 кілометрів. Тому однозначно це як і полегшує роботу, так і додає функціоналу якомусь нашим військовослужбовцям. І при виявленні того чи іншого порушника за допомогою безпілотного літального апарату є можливість швидше його затримати. Тому що наряд, до прикладу, не встигне до нього добігти, да? А при виході на зв'язок на оперативну групу, яка чергує, вона сіла на автомобіль, догнала за допомогою того ж Мавіка, наприклад, знайшла людину, виявила і затримала.
Скоро вже буде, напевно, як в фільмах, коли оце, ага, он, бачите, він іде, і так прям з дрона вже динамік, всім стояти, зараз під'їдуть, чекайте.
Так, звичайно, звичайно. І вночі також тепловізійні безпілотники в нас є, які ми теж користуємося, за допомогою них виявляємо порушників, які в темний час доби хочуть перетнути державний кордон.
Я ж кажу, нова ера, я просто згадую також десь, ну, здається, це було в перший рік повномасштабного вторгнення, як в новинах писали так, що і люди, які займаються незаконною діяльністю, адаптовуються і прям безпілотниками сигарети за кордон возили.
Так. Такого також, відповідно, вистачає, тому що не тільки Державна прикордонна служба розвивається, а й порушники кордону за допомогою отих безпілотників, ну, теж, в свою чергу, розвивають.
Доводиться і самому вже адаптовуватись, да, і щось вигадувати.
Так, звичайно, звичайно. Для того, щоб бути <coughs> перепрошую, на крок попереду порушників, треба розвиватися і використовувати всі можливі методи, засоби для охорони державного кордону.
А я нагадаю нашим глядачам, що ми тут внизу залишимо інформацію, якщо ви захочете проходити службу у 6-му прикордонному загоні. Вам, пане Олеже, дякую за службу. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.
А я нагадую, з нами у студії був начальник відділу рекрутингу 6-го Волинського прикордонного загону Олег Бурдейний. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!